Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про автомобілі, авто із США, а також автопідбір в Україні. На сьогоднішньому відео я пропоную вам розглянути топ-7 гібридних кросоверів. Дещо буде більше автомобілів, чим 7, це буде 7 марок і моделей, але в розрізі різних років випуску. Адже гібридний автомобіль став для нас набагато ближчий і набагато цікавіший, на відміну до того, як це було років з 5 назад, наприклад. Тому що гібридні автомобілі колись були цікаві, популярні, але не такі затребувані, як на сьогоднішній день. Справа в тому, що коли бензин був по 22 гривні до 22 року, і коли по 60 гривень уже в 25 році, то ти реально починаєш замислюватися і думати, де тобі економити. Адже коли половина твого заробітку і половина твого бюджету сімейного уходить в місяць виключно на заправку автомобіля, а особливо якщо це великооб'ємні двигуни і там ще більше уходить на заправку цього автомобіля, починаєш задумуватися, а чи не купить би мені електричку, але якщо ти проживаєш в квартирі, то електричка тобі банально просто не підходить, тому що це такий вид автомобіля, який ти маєш кудись приїхати, або там, де ти ночуєш, або там, де ти працюєш і довго знаходишся, ставиш на розетку і ходиш, займаєшся своїми справами, потім сідаєш і їздиш. Тоді вона безпроблемна, в кайф і супер. Але якщо ви проживаєте в квартирі і такого місця там в гаражі, наприклад, чи вдома у вас немає, вам потрібно розглядати тоді гібрид, якщо ви хочете економити пальне. І гібриди бувають дуже різні. Вони можуть починатися від 15 тисяч доларів і закінчуватися, більш популярні марки моделі на 35-40 тисячах доларах, може бути і більше, але сьогодні такі дорогі автомобілі ми розглядати не будемо. Почнемо ми із бюджетного сегменту, який би я хотів би розмістити на першому місці сьогоднішнього нашого хіт-параду, адже це максимально доступні автомобілі, і це Kia Niro. Так, Kia Niro можна купляти до 5 років, 2019 і 2020 рік на аукціоні приблизно 6 тисяч доларів. А це говорить про те, що автомобіль вже можна привезти в Київ з доставкою і розмитненням близько 13,5-14 тисяч доларів. І відповідно до 20 тисяч доларів з ремонтом орієнтовно можна цілитись, робити автомобіль під ключ з ремонтом. Що максимально доступно, і це є один з найдоступніших автомобілів, який сьогодні можна придбати. Чому 2019 рік я називаю до 5 років? Справа в тому, як рахує митниця. Якщо у нас сьогодні 2025 рік, а автомобіль 2019 року, то 2025 мінус 2019 дорівнює 6.
Але мінус ще одиниця, тому що митниця ніколи не враховує один рік. Тому що автомобіль міг бути, як правило, є виробленим там в середині року. Автомобіль купується, якщо вироблений на початку року, в середині року. Автомобіль потрапляє в ДТП, приїжджає в Україну також в середині року. Тобто один рік втрачається, і митниця завжди його мінусує. Тому по факту 2019 рік на момент 2025 року являється ще автомобілями до 5 років включно. І коли ми говоримо про Kia Niro, у неї може бути досить таки спірний дизайн. І, можливо, вам цей автомобіль на перший погляд не зовсім сподобається. Тому смаки у людей бувають різні, але якщо й не подобається Kia Niro, то бюджет доведеться піднімати, про який ми поговоримо трішечки пізніше. Kia Niro 2023 року і свіжіше можна купувати на аукціоні в районі 8,5-9,5 тисяч доларів. І вже при такій ставці автомобіль може приїжджати 17,5-18,5 тисяч доларів в Київ з доставкою, з розмитненням, але без ремонту. Орієнтовно з ремонтом можна цілитися в бюджет 25 тисяч доларів. Це коли мова йде про Kia Niro від 23-го року. Огляд, який у нас є, до речі, на каналі, і ми вас знайомили з цим автомобілем, він надзвичайно доступний з усіх категорій гібридних кросоверів, які можна розглядати. Що про неї потрібно знати? Прямовприсковий двигун 1,6, який працює з двохступеневим роботизованою коробкою передач на 6 ступенів із гібридною установкою. Середньою витратою пального біля 6 літрів бензину. А як для кросовера, це надзвичайно маленькі витрати пального, за це він і ціниться. Тому, кого цікавить такий автомобіль, ви можете звертатися по контактам в опису цього відео. Мене звати Ігор, отримати більше консультацій, заключаємо договір і шукаємо, привозимо, робимо під ключ. А ми йдемо далі. На другому місці нашого сьогоднішнього рейтингу ми розглянемо Ford Escape. І от якраз Ford Escape по праву можна йому було б віддати на самом деле і перше місце, тому що цього автомобіля у нас в замовленнях найбільше. Люди його хочуть найбільше. І знову ж таки, ми будемо його розглядати сьогодні в розрізі двох автомобілів двох різних поколінь. 2020-го 2.5 гібрид і 2023-го 2.5 гібрид. Автомобілі відрізняються по дизайну суттєво, а по механічній частині особливо не відрізняються. Одна й та сама машина. Чому Ford Escape це, я вважаю, найкращий гібридний кросовер? Ну, по-перше, його гібридна установка максимально схоже працює, як і тойотовська гібридна установка. А тойотовська гібридна установка – це найкраща гібридна установка в світі, тому вони ціняться найбільше. Форди Escape будуть Значно доступніші по ціні на відміну від Toyota. Та дизайн їх людям подобається значно більше, ніж Kia Niro, і купують їх більше. Середня витрата пального може бути від 5 до 6 літрів бензину. Та автомобіль, якщо буде з плагін-гібридом, може бути 3,5 літри бензину на сотку, але, щоправда, на першу сотку. При цьому автомобілі можуть бути в різних комплектаціях. Наприклад, SE комплектацію 2020 року можна приблизно придбати по аукціону з гібридною установкою в районі 5,5-6 тисяч доларів. Відповідно, автомобіль можна біля 13,5-14 привезти в Київ з доставкою і розмитненням без ремонту і до 20 тисяч доларів також планувати бюджет цього автомобіля, якщо вам не подобається Kia Niro. Якщо ж ми будемо заглядати в більш кращі комплектації, наприклад, SEL, то автомобіль буде вже коштувати по аукціону в районі 7,5 тисяч доларів. І тут він буде приїжджати трішки дорожче, в районі 16,5 плюс ремонт. І бюджет уже буде в районі 22-23 тисяч з ремонтом, так щоб цілитись і попасти. Якщо ж мова йде про топову комплектацію Titanium, то тут уже ціни будуть на ці автомобілі близько 9-10 тисяч доларів. А це говорить про те, що автомобіль буде десь близько 19-20 тисяч доларів без ремонту. І комплектація Titanium буде виходити близько 25, 27, можливо 28 тисяч доларів з ремонтом. Так, уже якщо дивитися і цілитися в такий бюджет і максимальну топову комплектацію, то можна не розглядати 2020 рік, а дивитися щось посвіжіше, це 2021 і 2022 рік. З пробігом, звісно, 30-40 тисяч миль, тобто там 60-70 тисяч кілометрів. Автомобілі надзвичайно надійні, надзвичайно потужні, і його гібридна установка з великооб'ємним двигуном 2,5 літрів працює надзвичайно надійно. Через ICVT коробку передач ніяких тобі роботів. Тобто це класичний гібрид з планетарною передачею в класичному його розумінні. Максимум надійності. При цьому ми отримуємо всі необхідні асистенти, такі як тримання смуги, адаптивний круїз-контроль, екстрене гальмування, контроль поперечних шляхів, автомобіль з клімат-контролем, автоматичним перемиканням ближнього, дальнього світла фар, вмиканням світла фар, автоматичними двірниками, електрокришкою багажника, панорамою, шкірою, пам'яттю сидінь, карплеєм, андроїдом авто, підігрівами. І, що дуже важливо, це великий і просторий багажник з великим і просторим салоном. Так, ці автомобілі завойовують у наших клієнтів неабияку популярність. І якщо говорити про топ купівель в 2025 році із США, то Ford знаходиться на першому місці і своє перше-друге місце поділяє Ford Escape саме з гібридом і Ford Edge. Але сьогодні у нас мова йде саме про Ford Escape.
Якщо ж ви хочете свіжіший автомобіль від 2023 року, наприклад, ми для наших клієнтів з Кременчуга недавно придбали в хорошій комплектації такий автомобіль за 8700 доларів, ще й з плагін розеткою. Це надзвичайно класна була ціна і купівля цього автомобіля. Автомобіль уже пливе в Україну, але якщо ми будемо дивитися середні ціни і середні комплектації, наприклад, нас буде цікавити хоча б ST Line, вони поділяються на ST Line Select, ST Line Elite і може бути преміальна комплектація, така як Platinum. То якщо ми говоримо про ST Line, звичайно, в середньому по аукціоні з гібридною установкою на сьогоднішній день її можна придбати 9,5-10 тисяч доларів. Тобто десь 20-20,5 можна привезти в Київ з доставкою розмитненням і без ремонту. Тобто з ремонтом можна десь 28 цілитись. Якщо ж мова йде про автомобіль в топових комплектаціях, такі як ST-Line Elite, це вже десь 11. Тобто 22 в Києві плюс ремонт, тобто вже десь біля 30. Якщо ж мова йде про Platinum, саму топову комплектацію, то це в середньому 14 тисяч доларів, тобто це приблизно 24,5 плюс ремонт, тобто це десь уже 33-34 буде автомобіль з ремонтом, можна цілитись. Toyota Venza. Автомобіль ми розміщаємо на третьому місці, і це не просто так. Взагалі, сьогоднішній наш рейтинг не пов'язаний з класністю автомобілів, а все-таки він більше пов'язаний з доступністю. Адже якщо ми в топових хороших комплектаціях свіжого року випуску Escape уже перевалили за 30 тисяч доларів, то тут можна розглядати Toyota Venza. Щоправда, по рокам так не вийде, адже це Toyota. Потрібно буде трішки відкотитися. 2020-2021 рік в комплектації XLE так 100% можна вже придбати з невеликими пошкодженнями на аукціоні в середньому автомобіль в районі 12,5 тисяч доларів. Якщо ж ми будемо говорити про комплектацію Limited, добре пошукавши, можна її знайти в районі 13,5, 14, 14,5 тисяч доларів. А це вже буде говорити про те, що приблизно від 24 тисяч доларів цей автомобіль можна привозити в Київ з доставкою без ремонту. Цей автомобіль буде максимально ліквідний із усіх автомобілів, що тільки може бути. Тому що Toyota, вона найбільше користується популярністю серед наших співвітчизників, вона мінімально втрачає в ціні з роками. У тебе ніколи не буде такого, що в Toyota в тебе щось зламалося, а якщо в тебе щось зламалося, то якщо ти повіз її на СТО, то там у тебе копійчані якісь витрати. Тобто ремонт і утримання таких автомобілів, він максимально доступний. За це він і ціниться. І автомобілі максимально надійні, тобто коли ти їдеш в якусь дальню поїздку, в дальню подорож, тобі не потрібно думати про те, що ти кудись можеш не доїхати. І якщо ви звернули увагу, зайдете на будь-який авторинок у вашому місті, побачите купу магазинів, завалених Peugeot, Citroën, Volkswagen, Mercedes, особливо BMW, Тобто це ті марки автомобілів, на які автовиробники, продавці запчастин можуть заробляти шалені просто гроші. І ці магазини користуються популярністю. І це свідчить про утримання, відповідно, і такого автомобіля, який ви вибираєте. Коли ж ви зайдете на цей авторинок і будете шукати просто-напросто автозапчастини Toyota чи Lexus, то ви їх там майже не знайдете, а скоріш всього і не знайдете. Тому що на такі автомобілі запчастини, як правило, не потрібно магазинам продавати вагонами, пачками, тележками, і на них багато не заробиш. От що ще раз підкреслює надійність Toyota, якщо ви її вибираєте. І Toyota Venza може бути максимально крутою у використанні, тому що з 2020 року вона змінилася суттєво. Автомобіль залишив собі надійність Toyota Camry, і він перейшов все-таки в сегмент Toyota Highlander, тобто комфорту. Якщо ми на інших Toyotах їздимо і ми чуємо кожен камінчик, що лежить на дорозі, шум дороги, ми це все відчуваємо, то коли ми катаємося на Вензі, ми начебто сіли в якийсь німецький кросовер. Дійсно, все м'якенько, тихенько, матеріали якісні, зі шкіри, причому що на торпедо, що на картах, нічого не гримить, не тріщить і немає в салоні посторонніх звуків. Так, друзі, я говорю про Вензу. Але якщо ви зазіхнете на більш свіжіший рік 2023, коли відбувся рестайл, то комплектацію XLE можна в середньому придбати біля 15-16 тисяч доларів, тобто 27-28 тут плюс ремонт, і Limited буде вже десь в районі 17-18 тисяч доларів, тобто десь 29-30 тут плюс ремонт. Тобто ви розумієте, що коли ми говоримо про Toyota, ми переходимо уже в зовсім інший сегмент цін по автомобілям. І багато, і більшість людей мріє собі придбати Toyota, Toyota Venza, і, на мою думку, вона краща, ніж RAV4, трішки пізніше ми про це поговоримо, але можна не дотягувати до бюджету, по бюджету. І оскільки Escape із Toyota максимально схожі по технічним характеристикам і як вони технічно влаштовані, тому дуже багато людей все-таки вибирають Escape. Ось і дісталися ми до Toyota RAV4, і фанати Toyota RAV4 зараз будуть по мені кидатися гнилими помидорами і тухлими яйцями. Так, тому що я по праву вважаю Toyota Venza значно краще, ніж Toyota RAV4. Чому? Давайте розбиратися. От Toyota RAV4 – це класний автомобіль, це в Toyota флагман по продажам і багато хто хоче ним володіти. Але що мені не подобається в RAV4, якби я собі вибирав Toyota, то я купував би собі виключно Вензу. Це те, що я сказав про Toyota Camry. Коли ви їдете по дорозі, ви відчуваєте просто кожен камінчик і нерівність асфальту, яка там лежить. Ті шуми від траси залітають. І коли ти їдеш на велику дальню далеку подорож, то у тебе просто ось така може бути чугунна голова, якщо ти часто не будеш зупинятися на відпочинок. Так, машини надійні, це Toyota, вони класні, але функціонал RAV4 значно-значно урізаний. При цьому, здавалося б, Цей автомобіль має бути дешевше, ніж Toyota Venza. Аж ні. Справа в тому, що цей автомобіль наскільки користується популярністю, його можна купити новий в салоні там приблизно за 35 тисяч доларів, в залежності від комплектації, не будемо вдаватися в подробиці, і від'їздивши 3-4 роки, продати його за 30-31 тисячу доларів. А я знаю навіть випадки, коли в Toyota не було автомобілів, люди купували в салоні за 35, їздили 2-3 роки і продавали ж його за 35. Уявляєте? Так, це дуже переоцінений автомобіль, але є як є. Якщо відкриваємо знову ж таку середню статистику автостату і дивимося на 20-21 рік, так як і Toyota Venza, в комплектації, наприклад, XSE. Хорошу комплектацію візьмемо, то середня ставка по аукціону буде на загалом гібридні автомобілі варіюватися біля 10-12 тисяч доларів, а на XSE це буде 12 плюс, і 12, і 13, і навіть доходити до 14 тисяч доларів. А це говорить про те, що від 22 можна привозити плюс ремонт, але якщо ми говоримо про XSE, то це вже 24-25 плюс ремонт. А це ціна Venza. А Venza набагато краще, комфортніше, тому що це майже Highlander, просто трішки менший. І коли мова йде вже про рестайл після 2023 року, автомобіль, звісно, покращився. Виглядає просто вау на нових фарах, XSE комплектації. Взяти його за 17,5-18,5 тисяч доларів по аукціону, а це приблизно 29-30 тут, це буде ще справжнє випробування, тому що, як правило, вони будуть уходити, ті автомобілі, які подобаються вам більше, з меншими пошкодженнями і меншим пробігом, адже саме так правильно вибирати під себе авто на аукціоні. То вони будуть йти вже 20-21. А це вже 32-33 тут, плюс ремонт. Тобто, як бачите, максимально схожі бюджети з Вензою, але я в Вензі віддаю більше переваги і я б для себе вибирав би її через її комфорт і більшу преміальність. П'яте місце нашого хіт-параду – Honda CR-V 2020 і 2023 року випуску. Що це за автомобіль? Ви дуже добре знаєте. Honda ціниться не менше, ніж Toyota, тому що всі знають, хто володіє Хондою, що таке СТО, як звати майстра, як звати його дітей і коли у них день народження, ви не знаєте, тому що ви туди не їздите, ви не знайомі ні з ким, у вас майже ніколи нічого не ламається і, як правило, потрібно замінити тільки масла і фільтра. От Toyota і Honda десь ідуть ніс в ніс, тому і ціни на них не відрізняються. Наприклад, я пам'ятаю, ми ще десь 5 років тому привозили Honda CR-V на 1,5 двигуні 2018 року в комплектації EX для нашого клієнта. Автомобіль тоді вийшов з ремонтом 22,5 тисячі доларів. І він мені сказав: Ігор, ох, щось вона мені так якось дороговато вийшла, як же ж я її буду продавати, коли відкатаюся 3-4 роки, я ж її за ці гроші не продам.
Пройшло 5 років. Honda CR-V 18 року EX середньої комплектації в середньому зараз коштує від 22 до 26 тисяч доларів по авторія. Отак. От вам і Honda. От за це вона і ціниться. Тому Honda Hybrid ціниться ще більше. Коли ми відкриваємо середню статистику Автостат, то ми побачимо, що вона буде показувати на гібриди 2020-2021 року середню ціну 9500 10 500 доларів. Та якщо ми будемо шукати топові комплектації, такі як EXL, Touring, то менше 12 взяти їх буде дуже важко. А це вже буде говорити про те, що автомобіль буде 24 в Києві плюс ремонт. Якщо ж ми будемо говорити про нове останнє покоління, автомобіль дійсно вражаючий, красивий, і ми навіть для одного нашого замовника вже привозили такий автомобіль, робили в гібридному його виконанні в самій топовій комплектації Sport Touring, то такий автомобіль в середньому по аукціону буде йти десь 12-14 тисяч доларів, в залежності від вашої удачі, за скільки можна виграти. Sport Touring буде дорожче, десь 15-17. І якщо я не помиляюся, 2 чи 2,5 роки тому ми Sport Touring клієнту взяли в районі 18 тисяч доларів, то пройшло вже 2,5 роки, автомобіль всього-навсього здешевшав на 2 тисячі доларів по аукціону. Але по факту, по амплітуді цін, він не здешевшав, так само тримає в ціні. Ось такі автомобілі. Тому вони варті вашої уваги. І якщо в цілому говорити з ремонтом, то якщо ми говоримо про Honda 2020-2021 року в середній комплектації гібрид, її можна цілити в районі 27 тисяч доларів з якісним ремонтом, EXL в районі 30, а Touring буде злегка за 30. Якщо ж ми говоримо про 23 рік, останнє покоління, то тут бюджети, як ви вже зрозуміли, можуть починатися від 30 тисяч доларів за прості комплектації і за топові сягати до 40 тисяч доларів з ремонтом. Такий порядок цін, якщо ви хочете для себе вибрати хорошу гібридну Honda. Щойно ми з вами пройшли рейтинг з реально топ-5 автомобілів. І скоріш всього, якщо ви для себе будете вибирати гібрид, ви будете вибирати щось із цих 5 автомобілів. Але у нас залишилось два автомобіля. Уваги не надати ми їм не можемо. І розглянути їх необхідно. Тому що вони є, вони існують, просто, можливо, вони не такі популярні і не такі ліквідні, як ці автомобілі, що ми щойно з вами розглянули. На прикладі, Hyundai Tucson з 2023 року пішов гібридний. Виглядає він надзвичайно красиво і привабливо, начебто якась літаюча тарілка прилетіла з космосу і там сидять інопланетяни. Коли ми занурюємося в салон цього автомобіля, у нас все те саме, тобто Нібито ми сіли в якийсь інопланетний корабель. І це все зрозуміло, корейці завжди любили нас дивувати своїми дизайнами, дизайнами салонів, дизайнами автомобілів. Щоправда, у них є така особливість. І вони, коли з'являються на ринку, з'являється завжди такий вау-ефект. А коли проходить 2-3 роки, то нібито вже ти до нього звик і виглядає воно не так класно і вже застаріло. Тобто завжди якийсь ноу-хау, але це ноу-хау дуже швидко просто-напросто забувається. Якщо ж ми говоримо про якісь дизайни все-таки німецьких автомобілів, японських автомобілів, то вони завжди є легендарними. В даному ж випадку це Hyundai Tucson, який вам, скоріш всього, сподобається, ви на нього будете звертати увагу, але я ще не помітив, що їх купують. В середньому 9,5 ставка на аукціоні, нібито й недорога, але все як і зазвичай. Коли ми хочемо кращу комплектацію, менші пошкодження, за автомобіль буде потрібно віддати трошки більше. Зазвичай в районі 10-12 тисяч доларів можна вибрати щось таке непогане. Тобто 20-23 машина тут, плюс ремонт від 27 до 30 реально можна її планувати. Також у нас ще залишилося сьоме місце нашого рейтингу, для яке я поставив два автомобіля. Це буде Lexus. Так, Lexus аж на сьомому місці. Це Lexus UX і Lexus NX. Це все те саме Toyota, надійна, класна і крута, але вони якось не користуються великою популярністю. Я б і собі хотів би мати таку машину, вона мені дійсно подобається. Це автомобіль, який привертає увагу. Наприклад, Lexus UX, він максимально комфортний, він зручний, він маленький, він компактний, він економний, він надійний, він не ламається. І в бюджеті 20-го приблизно року його в бюджеті 30 тисяч доларів можна вже планувати цілити. NX можна цілити в бюджеті 30-34 гібридного виконання від 2020 року також. Але ці автомобілі надзвичайно такі класні, але люди в основному в більшій своїй масі беруть Toyota. Тому, якщо ви хочете собі вибрати класний, крутий гібридний кросовер, ви можете вибирати його з цього топу 7 і на ось такі бюджети орієнтуватися. Якщо інформації, яку я вам надав, вам недостатньо, вам потрібно її більше, то контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор. Ми компанія по пригону авто із США і комплексного ремонту його під ключ у нас на СТО. Ви можете подивитися інші відео на каналі, де ми показуємо і розповідаємо, як ми готуємо автомобілі для наших клієнтів, наше обладнання, наші майстри і наші готові роботи. Хочу нагадати, що ми даємо один рік гарантії по акту виконаних робіт на геометрію кузова, на лакофарбове покриття і на виконані роботи в цілому. Тому, замовляючи авто із США з нами, ви можете бути впевнені і переконані в тому, що ви отримаєте виключно кращий автомобіль для себе і виключно якісно відремонтований.
Наші соцмережі Facebook, Instagram, Telegram, по плашечкам ось тут можна підписатися, знайти нас, якщо ви хочете щоденно спостерігати за нашою роботою. Ну, якщо залишились запитання, ми чекаємо на ваші дзвіночки. До нових зустрічей. Всім пока!